Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді викрутка з набором Jakemy J M вісімдесят один дев'яносто п'ять. Ось такій коробочці вона до нас заїжджає. І зараз детальніше дивимось комплектацію. Замовити даний набір ви можете за промокодом, який бачите на відео. В комплект входить руків'я викрутки з алюмінієвого сплаву. Так. На ньому є ось така шкала до дев'яти сантиметрів. Внутрішня сторона промагнічена. І тут також стоїть магніт. І десять двосторонніх біт. Ось так вони виглядають. Біти виготовлені зі сплаву S два. І зберігаються вони в руків'ї викрутки. Ось так. Зараз подивимося, як вони виймаються дуже легко. Вставляємо в отвір. Надійно фіксуються, не хитаються і можна собі працювати. Вага викрутки сто три грами, легко поміщається в кишеню і підходить для ремонту дрібних побутових приладів. Так, вставляється. Замовити даний набір викрутки можна за промокодом, який ви бачите зараз на екрані. Ссылка на наш сайт в описі відео.